Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні перед початком виконавчого комітету ми вкотре хочемо висловити вдячність нашим хоробрим землякам, які віддали своє життя за нашу Україну в російсько-українській війні. Вони наші відважні захисники України, які ціною власного життя стоять на захисті нашої з вами свободи і незалежності. Ми низько схиляємо голови перед усіма, хто став на захист рідної землі, свободи і гідності нашого народу. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за Україну і за кожного з нас.
Вічна пам'ять, дякую. З метою відзначення військовослужбовців Збройних сил України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України Володимира Зеленського державною нагородою орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Нефьодов Дмитро Анатолійович, молодший сержант Збройних сил України, командир, командир гармати артилерійського взводу самохідного артилерійського дивізіону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу. Загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ілона Ігорівна і син Давід. Державною нагородою орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Андросович Андрій Олександрович, солдат, оператор взводу безпілотних авіаційних комплексів, помер вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отриманих поранень під час захисту батьківщини. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Світлана Анатоліївна. Воїни Збройних сил України – наша гордість і наша сила. Дякуємо героям за відвагу, мужність та за кожен наш новий день. Слава Україні!
Так. Ну що, починаємо нашу роботу, засідання виконкому. Що у нас відносно порядку, порядку денного? Все, нема зауважень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від дванадцятого нуль сьомого двадцять сьомого року про відведення місця для військових поховань захисників України. Будь ласка, Сергій Анатолійович.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, члени виконавчого комітету. Питання стосується відведення на території нового кладовища селища Санчарська Южненської міської ради е, місця для поховання е, неопізнаних тіл, останків військовослужбовців, поліцейських, які загинули або померли внаслідок збройної агресії проти України.
Якщо є якісь додаткові питання, готовий відповісти.
Ну, така е, інформація, коротка дуже інформація. Мова йде про тих людей, які не опізнані і не можуть дійти рідні, рідні не можуть їх знайти, і ніхто не може визначитись. Зараз є такий, е, не знаю, телебачення. Ну, добре, є рішення, давайте голосувати. Хто за? Дякую. Більш детальну інформацію я дам в закритому режимі. Так, е, про погодження комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах комунальної складської зони міста Південне Одеської району Одеської області. Що тут?
Там передбачається розміщення кафе біля А З С, е, біля аеропорту. Старомиколаївське шосе, поворот на місто.
Це по дорогі туди, яку йдемо на, на курорт, на Берелес.
На Берелес.
Там таку грандіозну стройку розвернули, розвернули. І що вони там мафи будуть ставити?
Ще мав просять.
А скільки там вони вже взяли мафів?
Ще раз?
Скільки вони вже взяли мафів? Скільки там Це перше, так?
Ні, це перший дозвіл.
Да? Хай будують на околиці. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження відкоригованої комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах дороги Одеса-Південне, Півден, міста Південне Одеської району Одеської області, затверджене рішенням міської ради від шістнадцятого нуль другого сімнадцятого року.
Це біля Дельти Вільна просять ще одну тимчасову споруду. Там траса.
Там же є напроти Дельти.
Є. Ну, просять ще сесія дозволила.
А що, якщо вони строять? Таке ж саме торговий центр, торгова.
Ну, аналогічно.
Я не знаю, наскільки це бізнесово вигідно. Там, там вони ходять. А, це на цій стороні буде, чи що?
Ні, ні, ні. Там же де стоїть.
Ні, то там рядом. Конкуренція. Ну, давайте, хто за.
У нас напроти є, ніхто не бере.
Хай заповняє. Про погодження програми щодо відзначення заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Южненської міської територіальної громади та нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою за двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Е, да, в цьому році ця програма вже закінчується, три роки минуло, тому ми її продовжуємо на наступні три роки. Е, За даною програмою, що нового в місті планується встановлення сенсорного екрану з інформацією про загиблих захисників України, мешканців нашої громади, а також залишаються заходи із щомісячної виплати неповнолітнім дітям до вісімнадцяти років по п'ять тисяч гривень, облаштування нашої еспланади пам'яті і виготовлення відзнак за заслуги перед Южненською громадою. Ці всі заходи залишаються.
Продовжуємо, да? Хто за, прошу голосувати.
Так, продовжується.
Дякую. Про постановку на квартирний облік мешканців Южненської міської територіальної громади Одеського району Одеської області.
Добрый день.
Багато у нас там вже стали на чергу, на чергу?
На сьогоднішній, на сьогоднішній день це чотириста тридцять дві особи сім'ї.
А, це... Добре, голосуємо. Це, я думаю, що це нереально. Про переоформлення особового рахунку на житлову площу Приходченку. Переоформляє особовий рахунок.
Так, у зв'язку зі смертю головного квартирнаймача.
Хто за? Дякую. Про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання, які фактично проживають або перебувають на території Южненської міської територіальної громади. Хто за?
Додаються сім'ї.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Про затвердження розрахунку, розрахункового теплового навантаження об'єктів теплоспоживання комунального підприємства теплових мереж Южтеплокомуненерго. Що це там у нас?
Ну, це ми затверджуємо кожному року, а воно змінюється теплове навантаження на підставі енергоаудиту або даних лічильників.
Хто за? Прошу голосувати. Це тільки все рівно пізніше ще значить. Про завантаження питових питомих норм витрат паливно-енергетичних ресурсів комунального підприємства теплових мереж Южтеплокомуненерго.
Це розрахункові е, дані, які використовуються під час е, розрахунку тарифів.
Хто за? Прошу. Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Південнівської міської ради Одеської району Одеської області номер дві тисячі двісті двадцять шість від нуль восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого року про затвердження переліку та вартості платних послуг комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Південнівської міської ради. Що там? Ми що, тарифи затверджуємо, так? Да?
Ні, не тарифи, а відміну, відміну робимо робиться.
Від, ну, послуги.
Да.
Ну, на збільшення, я так розумію, не на зменшення.
Ні, це, Володимир Миколайович, це те питання, що ми розглядали, і дітям
Там на комісія создана була,
А, все, все,
інвалідів
да.
голосуємо. Це для дітей-інвалідів, так.
виділяли виплату дві чотириста.
Да, да, все, все, прийнято. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства «Ритуальні послуги» на двадцять п'ятий рік. Хто за? Прошу голосувати. Так. Голосували, так? Да? Так. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального некомерційного підприємства «Телебачення громади» на двадцять четвертий рік. Нема зауважень? Хто за? Все, дякую, закрите питання.
Сьогодні ми знов е, вкотре вручали дві державні нагороди, орден за мужність третього ступеня посмертно, на жаль, нашим землякам Андрусовичу і Нефьодову. Е, Нагороди отримали їх родини, вручили урочисто. Сьогодні була знов прийнята програма на наступні три роки про вшанування пам'яті наших почесних громадян і вшанування пам'яті наших загиблих захисників. Е, Даною програмою передбачені на наступний рік такі зміни, що ми плануємо встановити е, великий сенсорний екран на м, вулиці біля м, нового пам'ятного знаку, нового меморіалу е, про- з інформацією про наших загиблих захисників, наших мешканців громади. Там буде повна інформація е, про їх життя, про те, де вони воювали, як вони загинули, ну, таке інше. Даною програмою продовжується на наступні три роки виплати е, неповнолітнім дітям до вісімнадцяти років по п'ять тисяч гривень щомісячно, також придбання нашої нагороди е, за заслуги перед Южненською громадою.
Сьогодні на засіданні виконкому е, були два питання щодо встановлення е, тимчасових е, споруд, тобто мафів, де вони мають бути встановлені, е, на яких ділянках нашої громади.
Ну, це лише було погодження, ще сесія буде затверджувати. У нас передбачається, є заява підприємця розмістити одну тимчасову споруду, як щось на зразок кафе, біля А З С, яка у нас зараз завершується будівництво біля якоря, там, де поворот на міст. І одну тимчасову споруду ініціював підприємець розмістити вздовж траси Одеса Южне напроти Дельта Вільмар.
Є забруднення території, не завжди наші водії дотримуються правил благоустрою. Як можна з цим боротися і е, чи, ну, чи можна встановити там якісь альфатери для того, щоб складувати там е, сміття, щоб от не було е, такого забруднення території?
От тимчасових споруд, які стоять вздовж дороги, сміттєві урни є, контейнери є. Більше ми вже розставляти не можемо. І коли виявляємо факти засмічення, інформуємо службу автомобільних доріг, щоб вони, як балансоутримувачі дороги, прибирали. Вони все прибирають. Це дорога міжнародного значення, вона знаходиться на обслуговуванні і утриманні обласного управління. Ми тільки можемо ініціювати, щоб підприємці, які там торгують, біля себе ставили все, більше нічого не можемо. Це ж не комунальна якась територія, де обслуговує комунальне підприємство, щоб ми могли там поставити.
Його десь закопати. Е, Як часто до вас звертаються підприємці зараз е, щодо встановлення різноманітних мафів? Чи є на це попит взагалі?
Ну, попит є. Річ в тім, що у нас же ж в Южному є підприємці, які переїхали до нас там з Херсонської, Миколаївської області, вони шукають собі місця, хочуть теж розвивати свій бізнес, заново починати. І вони шукають місця, пропонують, подають заявки, розглядаємо.